Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана і мова сьогодні йтиме про аромати в блакитних флаконах. Для мене це в першу чергу кольор небесної блакиті, від ніжно-світло-блакитного до темного глибокого синього. І почну я з аромату, який вже є так званим небесним тілом – комета. Ангел в туалетній воді від Thierry Mugler. Цей аромат першим розбив стереотипи, що для жінок створено аромат в блакитному флаконі. І начебто блакитний флакон міг би звучати акватичними нотами, насправді ні. Це солодка гурманіка, тягуча, густа. І аромат, який трансформується з хвойних цитрусових нот, потім набирає гучності, починає звучати солодко, карамельно, шоколадно. І осідає на шкіру він ніжно-пудрово і з такою легкою перчинкою. Незважаючи на концентрацію туалетної води, в цьому ароматі мені всього достатньо, і він актуальний і в спеку не заважає абсолютно. Він дуже доречно звучить в передноворічні свята, тому що тоді починають активніше звучати хвойні ноти. І цей аромат, який вже дарує таке відчуття свята, і справді він вважається святковим. Інколи він мені пахне навіть такою своєрідною випічкою, але це за рахунок ноти праліне, яка є в цьому ароматі. Ще один аромат від Mugler, невинний Innocent, з рідиною блакитного кольору. Цей аромат міг би здаватися близьким родичем попередньому, але в них початок дещо подібний за рахунок червоних ягід, а в цьому ароматі ще є духмяна смородина, це мені дуже подобається. Далі аромати починають перегукуватись. Якщо цей аромат округлюється і навіть припудрюється за рахунок праліне з домішками амбри, то той аромат набирає навпаки таких обертів, округлюється і він густішає за рахунок пачулі. А цей аромат далі трансформується в легку таку лактонно-мигдалеву ноту за рахунок горіху, і все-таки він звучить ніжніше. І з цим ароматом мені дуже комфортно в теплу пору року, а от взимку я все-таки більше користуюсь кометою.
Ще один аромат блакитного кольору від Lanvin, Oxygene, чоловіча версія. Це класичний фужер. Коли його вдихаєш, одразу подумки опиняєшся на морському узбережжі, де суміш хвойних ароматів. Тут і ялівець, і кипарис, і ялинка, і деревина кедру. І аромат пахне зелено-блакитно, от такого кольору, який в флаконі, його можна прочитати навіть за зовнішнім виглядом. Аромат стартує хвойно, з такою легкою пікантністю, і в ньому також відчувається злегка приперченість і спецієвість. Класичний чоловічий аромат, який мені дуже подобається комбінувати з жіночим ароматом, також від Lanvin. І, на мою думку, ці аромати доповнюють один одного, тому що в жіночій версії тут відчувається сама ніжність. І ось як білого кольору верхня частина флакону, цей аромат і пахне по-білому, лактонно, і навіть нота молока є в піраміді. І він пахне навіть кремом для засмаги і легкими тропічними квітами. І я ці два аромати можу поєднати. От, наприклад, якщо попередній був це аромат такого Середземномор'я, то ось ця версія аромату – це відпочинок біля океану, де тропічне повітря. В продовженні морської теми аромат Ель від Lolita Lempicka в блакитному флаконі. І це не начебто морський камінчик, який в путах від рибацької сітки, і елементи морської зірки також є на флаконі. А як не дивно, то взагалі коробка цього аромату помаранчевого кольору, такого коралового. Але аромат абсолютно нічого спільного з морською тематикою не має. Навпаки, цей аромат пахне густою насиченою ваніллю, і колір рідини з часом змінюється за рахунок якраз таки ванілі. І велика кількість бобів тонка. Це густо, солодко, карамельно, деревинно, і все це в кінці запудрюється. Як би я не співставляла зовнішній вигляд і те, що всередині цього флакону, на жаль, нічого спільного я не можу собі уявити. Єдине, що припускаю, що аромат інколи мені дає таку ноту мокрої деревини, яка не начебто човен довго стояв в солоній морській воді.
І він просочився, і саме ось такий нюанс мокрої деревини солоної води в ньому може відчуватися. Я припускаю, що от саме так пахне сандал, який також є в цьому ароматі. Надзвичайної краси флакон і аромат ось в такому красивому блакитному оформленні. Лулу від Cacharel в блакитному на межі з синім флаконі з таким бордовим оформленням. Цей аромат пахне містично, готично, загадково. І цей аромат дуже інколи може бути небезпечним. Тут дуже багата піраміда. В ньому спочатку я відчуваю насичену фруктову складову, не начебто сливове варення з великою кількістю цукру. І аромат, в якому дуже відчувається геліотроп. Це специфічна така солодава нота, якщо велика кількість його знаходиться, наприклад, в кімнаті, то починає інколи він нав'язливо звучати. От в цьому ароматі є і геліотроп, є і фіалка, яка запудрює аромат, і також тут є ірис. От ірис додає прохолоди і стабілізує ось цю солодавість від фруктів, і в цьому ароматі далі в'ється ладан, що додає йому глибини. Аромат надзвичайно стійкий, і цей аромат не для таких слабких дівчат. Хоча я, можна сказати, що зовсім юна колись ним користувалась і просто насолоджувалась ним, але ось зараз я його почала, мені здається, навіть розуміти більше. І аромат, який оповитий таємницею, цю таємницю мені подобається дуже розгадувати, читати. І ось такого дивного вигляду, блакитного кольору флакон Лулу. Блакитна орхідея від Lanvin, ніжно-блакитного кольору. З минулорічної лінійки, в яку входило три аромати. Це блакитна орхідея, водяна лілія і сонячна магнолія. Цей аромат мені дуже імпонує, тому що я в ньому відчуваю ноту ірису і легке духмяне яблучко на старті. Аромат перегукується от саме настроєм з ароматом моєї юності, також від Lanvin, Eclat Prêche. І в цьому ароматі є нота мускусу, яка дуже вигідно підкреслює якраз яблучну ноту, яка не завжди доречно може звучати в ароматах, але ось тут вона дуже-дуже влучно і дуже красиво підкреслена за рахунок пудрових нот. І потім мускусною хмариною аромат починає округлюватись, і стійкість його приблизно 5-6 годин, і якраз цього достатньо для того, щоб відчути себе комфортно. І аромат можна ще назвати навіть чистим ароматом і юним, тому що інколи нам хочеться побешкетувати і відчути, побачити світ в рожевих окулярах, якраз в ті моменти я користуюсь цим ароматом. В своїй парфумерній шафі я підібрала 7 ароматів в блакитних флаконах з блакитною рідиною. Наступний колір для огляду буде синім. Дякую за вашу увагу, що залишаєтесь зі мною. Слава Україні і героям слава!